Ти знов прийшла, моя печальна музо. Не бійся, я не покладаю рук. Ти де була? У всесвіті чи в Спарті? Яким вікам світилася в землі? І по якій несповідимій карті знаходиш ти поетів на землі? Ти їм диктуєш долю, а не вірші. Твоє чоло шляхетне і ясне. Поети ж є і кращі, і щасливіші. Спасибі, що ти вибрала мене.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити перший.
Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Стара фортеця з косими бійницями, камінний череп лицарських часів. Тут феодали з бронзовими лицями жили укриті шкурами лісів. Стоїть розкопками роз'ятрена, уся в провалах потаємних брам, дощами змита, викришена ядрами, не раз, не два узята на таран. Монгольських стріл розлога траєкторія, сумної кобзи болісна струна. Мечі, шоломи, добре.
Це історія.
А ця побита кулями струна, чий сон, чий син падав, чиє життя урвалось і нема. І тільки верб з зеленим водоспадом стара фортеця пам'ять обніма. Цвіте спориш і квіти пурпурові, ідуть віки, бджола збирає мед. О, скільки тут було пролито крові!
За всі віки, на кожен міліметр, хто славен був, хто може і забутий.
Земля вітчизни, квітни і живи.
І ось він в чому подвигом добутий квадратний корінь квітів і трави.
Там за віками, за гірким туманом, де трубить вічність у Роландів ріг, любов була єдиним талісманом, а талісман ще звався оберіг.
Було життя осяяне красою, любов і честь цінились над життя. І що там смерть з великою косою? Мужчина, лицар, сонячне дитя.
В моїх садах мелодії Провансу і жінка, жінка, жінка всіх віків.
За неї лицар гинув без авансу, вона чекала цокоту підків.
В монастирях, фортецях і столицях, з глухих палаців, схожих на тюрму.
Якщо він лицар, о, якщо він лицар, вона троянду кидала йому.
Гриміли вальси, пурхали амури.
Давили будні, смикала сім'я.
Жіноча туга билася об мури. Де лицар мій? Молитва, де моя?
І хоч в'яжіть, хоч плітку, або клітку, хоч бозна хто, розкаже бозна де.
Якщо він лицар, жінка кине квітку, на все життя очима проведе.
Чи й справді необхідно, щоб жінка була мужньою? Спасибі. Спасибі вам за цей пріоритет. Поетам всіх віків була потрібна муза. А жінці хто потрібен, якщо вона поет? Хіба дві жінки ми подужаємо цю зграю проблем і протиріч, що жалять кожну мить? Я в неї на очах розтерзано вмираю. Що ж їй робити, бідній? Лиш руки заломить. І хто нам допоможе? Єдиний у трьох лицях? Кому я кину квітку, прекрасну, як зоря? Ми з музою. Ми дві, дві жінки. Ось муза продиктує, а я його створю.
Недумано, гадано, забігла в глухомань, сосни пахнуть ладаном, на дильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю, а я тебе, а я тебе, а я тебе люблю, люблю твоє проміння крізь музику беріз, люблю до оніміння і стону до сліз, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю, а я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Без коньяку, шампана, вже без вороття, я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю, а я тебе, а я тебе, а я тебе люблю, а я тебе, а я тебе, а я тебе люблю.
А я тебе люблю.
Жила там колись Ядвіга, щаслива із королем.
Король до ніг королеви лягав, як приборканий лев. Які там трони, корони, було тут лише кохання. Якщо за коня півцарства, то що ж тоді за любов?
У цьому черствому, скрипучому світі тільки любити тепер екзотика.
Весна, дівчисько в ластовинні, ще не ціловане в уста.
Сади стоять буддійськими храмами.
І вся в гірляндах, як індійська жриця, весна ряхтіла в іскорках роси. Плакучі верби не могли журиться. Такі були у іволг голоси. А під вікном цвіли у нас троянди. Не вистачило трішечки доби. А по дашку прозорої веранди ходили то дощі, то голуби.
І солов'ї, пташині менестрелі, всю ніч доводять яблуні до сліз. Цвіте весна садами молодими, шумлять вітри, як гості з іменин.
Цвіли сади, гула хрущами круча, в моєму серці билося твоє, а ніч була низька, глуха й жагуча, як голоси паризьких шансоньє. А ніч була трояндова, бускова, чаклунська ніч у відгомоні гроз.
Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи.
Я ніколи не звикну, я не вмію до тебе звикати. Скільки років кохаю, а закохуюсь в тебе щодня.
Якби ти знав, як солодко, нестерпно, і як спочатку я тебе люблю.
Краса, і тільки трішечки краси, в душі нічого більше не потрібно.
Стоїть у ружах золота колиска, блакитні вії хата підніма. Світ незбагненний, здалеку і зблизька, ще слово є, нічого більш нема.
Світ незбагненний, здалеку і зблизька, ще слово є, а слова ще нема.
І хмари не прив'язані до слова,
От просто так пливуть собі й пливуть.
Ще кожен пальчик сам собі Бетховен.
що все на світі гарне і моє.
І світить сонце оком загадковим.
Ще слів нема.
Поезія вже є.
Поезія вже є.
Пекучий день лісів, солодка млява, смага стежок, сонливий цілеват. Іде гроза, дзвінка і кучерява, садам замлілі руки цілувати. Краплини перші вдарили об скрипку, кардіограма блиснула крива, вітри з розгону поламали скрипку, гуде у сосен буйна голова, тремтіння віт і жах, і насолода, шаленство злив у білому вогні.
Ну от і все. От плачеться природа, їй стане легше, певно, як мені.
А коло хати пелехатий сонях пасе траву в блакитному дощі.
Дощ полив, і день такий полив'яний.
Струшується сад, як парасолька.
Після дощів смарагдова діброва, на білій ріні річка говірка, і смужка сонця тонко пурпурова, далекий обрій пензликом торка.
Лежить городів гарбузова мекка, у тихе небо струменить тепло, а над стареньким комином лелека після дощу просушує крило.